Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, шістнадцятого липня, у середу, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Ну, основні новації у розвитку подій і, звісно, ці удари по території України, такі показові удари на день проголошення декларації про державний суверенітет. Хоча я думаю, що Путіну все одно і кожного дня він продовжує це робити, незважаючи на всі заяви, які існують на сьогоднішній день в світі, але для цього, напевно, треба час. А побачимо з цими п'ятдесятьма днями, про які каже Трамп, і цього небагато, і це може статися раніше. І подивимося, що буде з Путіним, і майже вся американська зброя, яку згідно з новою домовленістю Вашингтона з НАТО повинна бути передана Альянсу для подальшого постачання в Україну, вже готова до відправки. А сьогодні, ну коли в Києві була ніч, пролунали слова Трампа, що вже ракети з Німеччини поїхали до України. Тобто, за словами, в тому числі офіційних осіб, системи П П О «Петріот», ракети і боєприпаси входять до числа американської зброї, яка буде оплачена союзниками по НАТО. Не всіма, одразу скажу, і це не повністю НАТО сто відсотків, але як організація вони фінансують. Окрім цього, от джерела західної преси заявляють, що майже вся зброя готова до негайної відправки в Україну. Це означає, що вона або знаходиться в існуючих військових запасах, але або буде щойно виготовлена. Ще раз скажу, Трамп сьогодні вночі сказав, що вона вже поїхала. При цьому ж він схарактеризував нову угоду як вигідну для Штатів, попри те, що він не повідомив подробиць про те, як саме буде реалізовуватися угода. Ми уклали дуже важливу угоду. У вас є дуже багаті країни, які купують найкраще обладнання в світі, а у нас є найкраще обладнання в світі. Ми виробляємо обладнання, якому немає рівних. До речі, на це ж очільник НАТО Марк Рютте відповів, що принаймні вісім країн Альянсу, я вчора цей список теж вам давав, ну попередній, який існує на сьогодні, готові оплатити зброю, і похвалив Трампа за те, що він допоміг Україні отримати те, що їй необхідно для підтримки обороноздатності і захисту від Росії. Але ви хочете, щоб за це заплатили європейці, що абсолютно логічно. Ну, така тема, підходи, поки що ніхто тут не сперечається, і до тих країн додалися ще Данія і Швеція. Вони також висловили готовність допомогти з постачанням американської зброї коштом НАТО. А країни зроблять відповідні свої внески. Це міністр закордонних справ Данії, наприклад, Ларс Локке Расмуссен заявив і додав, що рішення Трампа постачати американську зброю Україні коштом європейських країн показує, що Америка приєдналася до правильного боку, хоча сам Трамп заявляє, що він нікого не підтримує, і передасть системи «Петріот», якщо їх можна профінансувати. Ну і додав, що Данія зробить свій внесок.
Тим часом міністр оборони Швеції Пал Йонсон заявив, що Україна також вітає рішення США і сказав, що теж Швеція робить свій внесок в постачання зброї Україні. А при тому, що от всі наші інсинуації з вами, там метикування, дискусії, навіть суперечки стосовно того, їде зброя, не їде зброя. Мені дуже подобаються реляції, поки я не побачу, я не повірю. От як мені цікаво побачити там чергові батареї «Петріот». Люди, ну побачите, напишіть, де побачили, да, щоб ви там раділи якраз з-за поребрика, що ви їх побачили. Але при тому, при всьому, в режим секретності заходить номенклатура постачання, це, мабуть, правильно. З одного боку, свого часу було необхідно знати і бачити цю всю номенклатуру для того, щоб, ну, моральний дух якось був піднесений. А зараз для того, щоб росіяни не бачили, що насправді їде. Так от Німеччина не буде розкривати подробиць щодо американської зброї, яку будуть постачати Україні. Тобто ми номенклатуру з вами не почуємо. Це Петріот, ракети, щось дає, щось не дає. Я думаю, що на цьому буде все обмежене. А ті, кому необхідно, ті прекрасно знають, тому що як з самого початку цієї ходи, буквально кілька днів тому в адміністрації Трампа сказали, що ми виконуємо номенклатуру, записану українською стороною. Що записала українська сторона, ми можемо лише з вами здогадуватися серед, я думаю, необхідних речей, томагавк там присутній. А поїде томагавк чи не поїде, це насправді секрет, великий секрет. Як от ми домовилися, кажуть німці, про конфіденційність, поки результати не стануть відомі. Ви розумієте, що публічно обговорювати це зараз було б неправильно. Ми прагнемо бути менш передбачуваними і не все обговорювати публічно. От слова Бориса Пісторіуса. Це, це теж, по суті, новий етап в такому співробітництві. Показово, що Чехія заявила, що не буде вкладатися в купівлю в Штатів зброї для України через НАТО. Це заява прем'єр-міністра Петра Фіала. Чешська Республіка зосередиться на інших проєктах і шляхах допомоги Україні, наприклад, через ініціативу з боєприпасами, знаєте, цю чешську ініціативу. Ну і плюс міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський вважає, що платити за закупівлю американської зброї для України повинні не європейські платники податків, а Росія. І заявив, що кошти на закупівлю зброї для України краще було б використати з заморожених російських активів, але ми знаємо, що кілька країн Європи проти взагалі того, щоб чіпати ці російські активи. Тобто от дві країни не будуть в цьому брати участь, але знову ж таки Польща пояснить це моменти логістики своєї з цим, з Єсьонкою, з автошляхами, автобанами тощо. А в Чехії, а в Чехії, друзі, вибори. Це теж пояснює просто таку риторику обережну, бо, мовляв, ми там працюємо з однією темою, з цими боєприпасами, ми не будемо її залишати, але кидати гроші на загальний фонд не будемо. А стосовно виборів, і теж є пересторога по Чехії. Я не сумніваюся, що велика кількість наших людей є в Чехії, у нас є учасники нашої спільноти в Чехії. Всі прекрасно знають Андрія Бабіша там в Чехії, вже там борди висять. Це чешський політик-мільярдер, чия правоцентристська партія зараз лідирує в опитуваннях.
в опитуваннях перед загальними виборами в жовтні заявив, що він скасує очолювану Прагу, Прагу ініціативу з постачання великокаліберних боєприпасів. Ось чим пов'язана, як на мене, риторика якраз влади пана Фіали, ну, цього його кабінету міністрів з огляду на парламентський розклад сил. Ну от в інтерв'ю Бабіш це і зазначив, що нові цільові показники витрат НАТО на оборону є зависокими. Він навіть готовий переглянути, ну, він думає, що він стане прем'єр-міністром. Він перегляне контракт на закупівлю еф тридцять п'ять, там двадцять чотири одиниці, вважаючи його надто дорогим. Ну, при тому, що він каже, що він прихильник Трампа, ну, хай пояснює Трампу. При тому, що а, програма підтримки України, яка започаткована в двадцять четвертому році для заповнення прогалин в постачанні е, Києву після повномасштабного вторгнення, допомогла знайти півтора мільйони снарядів минулого року. І постачання тривають і цього року за рахунок коштів країн-донорів і координації, по суті, поставок з усього світу. І от Бабіш, який був прем'єром в сімнадцятому-двадцять першому роках, давно критикує цю ініціативу з постачання боєприпасів, називаючи її вигідною для торговців зброї, зброї, які отримують великі прибутки без належної прозорості. І назвав цю ініціативу завищеною гнилою і заявив, що як тільки партія сформує уряд, значить ця, ця тема буде припинена. Звичайно, навіщо нам продовжувати? Нам потрібні гроші для наших людей. От така риторика точно співпадає з риторикою Віктора Орбана. Тобто будемо мати, ну, ще одного свого друга. І сказав, що НАТО може взяти проєкт на себе. Хоча от НАТО зараз, бачите, чим займається. Ну, партія Бабіша, яка входить до ультраправої групи «Патріоти за, за Європу» в Європейському парламенті, лідирує в чешських опитаннях. Ну, там не п'ятдесят плюс, але близько тридцять відсотків, спираючись на суспільне невдоволення зростанням вартості життя. І основний блок правлячої коаліції відстає приблизно на десять відсотків. Тобто, звичайно, що сам Бабіш не зможе формувати уряд і буде шукати коаліцію, але з ким? У партії його заснована давно достатньо, ну, за сучасними обставинами, в одинадцятому році. І наймовірніше він очолить будь-який майбутній уряд, можливо, разом із партнерами з маргінальних анти-НАТО і анти-ЄС партій. сімдесят років йому, і підтвердив, що є кандидатом на посаду прем'єр-міністра. Ну, тобто, якщо його партія і він сам прийде до влади, то Чехія в нашому контексті стане просто черговою країною Східної Європи, яка повертає вправо, приєднавшись до Угорщини, опосередковано до Словаччини, які висловлювали скептицизм щодо допомоги Україні в той час, коли члени НАТО нарощують постачання боєприпасів Києву. Це обставини, я вам теж до них, ну, про них доповідаю, можливо, хтось не дуже занурений в ці ситуації і нюанси, але вони мега важливі, тому що Чехія сьогодні, ну, з урахуванням навіть кількості наших людей, які є в Чехії, я не сумніваюся, що в Бабіша і в цьому контексті дещо може, ну, в майбутньому змінитися. Він один з найбагатших чехів із бізнес-інтересами. Чим займається? Ну, тим, що а, люблять антиукраїнці. Сільське господарство, хімічна промисловість, І він не розуміє, що, не розуміє, чому Чехія витрачається взагалі на боєприпаси для України. Нинішній уряд заявив минулого року, що вніс близько тридцяти п'яти мільйонів євро. Хоча Бабіш називається прихильником Трампа, він заявив, що угода НАТО досягнута на саміті про п'ять відсотків. Це нереалістично, і якби я був на саміті і Трамп говорив про п'ять відсотків, я йому би сказав, що нам потрібно зберігати соціальний мир. І якщо він скаже, що я маю стрибнути з п'ятого поверху, я не стрибну, тому що я завжди дію як, як суверенний прем'єр-міністр. Ну і сказав, що є закон, і буде він виконувати, який вимагає витрат на рівні два відсотки, але не зобов'язався дотримуватися резолюції нинішнього уряду про підвищення витрат на нуль цілих два відсотки щороку до тридцятого року. Ми інвестуватимемо прозоро, не крастимо і не марнуватимемо гроші. Ну просто, щоб ми розуміли, що може гіпотетично очікувати нас ще на цьому треку. Тобто якраз ця вісь, бачите, ну, Румунію трошки проскочили, ну, знову ж таки, як буде тут на виборах. Хоча, знову ж таки, учасники нашої спільноти якраз говорять, що в Бабіша досить непогані шанси. Натомість Джорджа Мелоні, пані прем'єр-міністр Італії, привітала зміну позиції Трампа щодо Путіна. Я не сумніваюся, що вона там і на вечері відомій йому про це там наговорила багато, наголосивши при тому, що Росія не хоче миру, незважаючи на готовність Сполучених Штатів до діалогу. Ми будемо продовжувати не бачити жодного прогресу, ну, з того, що відбувається навколо з російського боку, на жаль. Але Росія продовжує здійснювати все більш жорстокі атаки на цивільне населення, демонструючи, наскільки мало Москва прагне до побудови миру, якого ми всі прагнемо, незважаючи на готовність адміністрації Трампа до е- діалогу, який Путін вирішив не підтримувати. Ну, знову ж таки, п'ятдесят днів чи що. Е- Додала, що в Італії вітають зміну позиції США, ми бачимо зміну позиції Штатів, ми, ми, ми типу в контексті. Ну от, чи буде Італія там, до речі, теж всередині цих внесків, донатів по НАТО, ну, хотілося би сподіватися. А, до речі, стосовно купівлі зброї, я вже вище говорив, що скільки видань, стільки думок. І якщо переважна більшість експертів сходиться на тому, що ці Петріот сімнадцять установок – це не батареї, то одне з видань вийшло і сказало, так чекайте, а може і батареї? І тут така нова, значить, новий напрямок в цій всій історії, і кажуть, що сімнадцять Петріотів Україні може поставити Ізраїль, а фінансувати це постачання буде Європа. Ну, в принципі, друга частина відповідає дійсності. Але за відкритими даними, табличку ви ж бачили, що сімнадцять батарей «Петріот» жодної країни в вільному доступі немає, ну, окрім Сполучених Штатів. Наймовірніше, мова йде про Ізраїль, який оновлює П П О і за непідтвердженими даними списує На сьогоднішній день вісім батарей. Частина ракет від них вже могла надійти в Україну. Можливо, Трамп мав на увазі, він казав, що у нас є країна, в якій є ці батареї, вони їм не потрібні. Ну от списання відбувається в Ізраїлі, якщо так складати цей пазл. Я не стверджую, що мав на увазі Трамп Ізраїль, але от за всіма інформаціями якраз це підходить. Так от, дійсно, мав Трамп на увазі пускові установки, їх до восьми в батареї, а не самі батареї. Ізраїльські системи, ймовірно, будуть потребувати модернізації перед передачею України, але ми пам'ятаємо, що Німеччина готова профінансувати дві батареї, а Норвегія одну. Оце три батареї, про які йдеться. Ну, з урахуванням наявності там пускових установок, от всі порахували, що сімнадцять – це про це, а про Норвегію і про Німеччину. А тут виходить, що ще вісім батарей є на списанні в Ізраїлі. І, можливо, так якось метикував Трамп. Але Берлін закликає інші країни долучатися. На жаль, швидкі масовані поставки саме систем Петріот, ну, Україні очікувати не варто, хоча от поодинокі, якби одна, дві, три до кінця цього року з'являться. Але вісім батарей от знайшли, як то кажуть, та де, де, де собака порилася, можливо, пояснили в словах Трампа. Ну, а стосовно підтримки з нам, нам, ну, плюс-мінус, зрозуміло, і Китай пообіцяв посилити підтримку Росії після того, як Трамп пригрозив от про ці сто відсотків мита до торгівельних партнерів Москви, якщо Путін не погодиться на припинення вогню. Ви ж бачили, що поїхав туди лавровий кінь Путіна, ми про це з вами говорили. Хоча той самий лавровий кінь Путіна, там знову ж таки знущаючись над Трампом, казав, так а що там п'ятдесят днів? У нас було вже сто днів, у нас двадцять чотири години було, у нас там ще там скільки було, в тиждень був. Ми, каже, це все проїхали. І нам по барабану, ми і це якби переживемо. Тим не менш, китайський Сі Цзіньпін після зустрічі з лавровим конем Путіна заявив, що довіра між Китаєм і Росією поглибилася, і обидві держави створюють модель нового типу міжнародних відносин і посили-, повинні посилити взаємну підтримку. В Росії погрози Трампа назвали дуже серйозною заявою, я ж в першій частині казав, там заяви цього пісочного роту. Але вже заступник очільника ем зе ес Росії Рябков каже, що Росія не сприймає жодних спроб висувати ультиматуми і вимагає від Штатів і НАТО максимально серйозного ставлення до позиції Москви. Це знову ж таки реляція, в якій ми зазначали, що Путін свято вірить в те, що в нього все ок, і що з ним ніхто серйозно ще не розмовляв стосовно, як би цю всю історію припинив він. Якщо готовність Росії домовлятися не знаходитиме відгуку, поставлені цілі й далі будуть досягатися через так зване ес ве о. Оце заявив цей Рябков. Ну а стосовно Медведєва, ми теж з вами говорили, каже, що цей ультиматум Трампа – це театральний ультиматум, постановний ультиматум. Світ здригнувся, очікуючи наслідків, войовнича Європа була розчарована, а Росія навіть не зважає на ці всі теми. Ну хіба що не за дурника виставляють Трампа, хіба це не насміхаються над ним відкрито? Я думаю, що треба якраз речі називати для Трампа в його оточенні, ну, своїми іменами.
Ну, стосовно мит, дійсно, Штати хочуть запровадити, ну, принаймні за риторикою Трампа, сто відсотків мита проти Китаю, Індії, Бразилії. Якщо, типу, за п'ятдесят днів не буде підписана Росією мирною угодою. Ну, досить оптимістично на це дивиться Рютте, підкресливши, що Європа знайде гроші, щоб Україна могла продовжувати захищатися від російської агресії до початку будь-яких мирних переговорів. І рішення Трампа важливі. Насамперед, тепер Україна не буде масово отримувати зброю зі США. І мова не лише про П П О, а й про ракети і боєприпаси. Їх будуть купувати країни Європи. По-друге, Трамп фактично заявив, що якщо Росія не буде серйозно ставитися до мирних переговорів, за п'ятдесят днів він запровадить вторинні санкції проти таких країн, як Індія, Китай і Бразилія. Ну, скептицизм в світі стосовно цього, цієї перспективи ми теж з вами розбирали, але поки що от пхають так, що це типу дуже серйозно. Моя порада, сказав Рютте, цим трьом країнам, вам варто уважно придивитися до всього цього, тому що це може сильно по вас вдарити. Будь ласка, зателефонуйте Путіну і скажіть йому, що він повинен серйозно зайнятися мирними переговорами. Отака от теза в Рютте пообіцяв, при тому, що партнери забезпечать для України максимально вигідні умови для початку мирних переговорів. Ну, знову ж таки, аби не слова і не бла-бла-бла в цьому зв'язку. Так от, Ліндсі Грем, я вже теж згадував, що людина якби притихла після того, як Трамп подякував Сенату за активність і сказав, що дякуємо, до побачення, ми тут самі, але коли про п'ятдесятий день, то вийшов з коментарем Ліндсі Грем і сказав, що якщо Путін і інші цікавляться, що станеться на п'ятдесят перший день, я б порадив їм подзвонити Аятолі. Якби я був країною, що купує дешеву російську нафту і підживлює воєнну машину Путіна, я б сприйняв ці слова досить серйозно. Оголошення Трампа про відправку в Україну зброї американського виробництва за кошти європейців через НАТО було приємною новиною. Не менш важливою була його заява про те, що якщо бойові дії не припиняться впродовж п'ятдесяти днів, то сто відсотків мит на країни, які купують дешеву російську нафту, завдаючи удари туди, де будемо завдавати удари туди, де болить найбільше. Ну, п'ятдесят днів, знову ж таки, дивіться, це е, там вже вересень місяць, якраз коли Сенат і Конгрес повертаються з великих літніх канікул. От чому ці п'ятдесят днів, а не шістдесят, які там, типу, просив, начебто просив Путін е, в Трампа. Причому Трамп не заперечив цю інформацію від Путіна. Він заперечив, що е, пропонував президенту Зеленському бахнути по Москві ракетами «Томагавк» там, чи іншими ракетами, які начебто він розглядав для постачання, але не заперечив, що Путін сказав, дай мені шістдесят днів, я там допхаю, в мене дуже великі потужності. Ну, в будь-якому разі, от українська реакція якраз на ці Заяви, особливо російські заяви в контексті розширення військової машини, визначають як загроза для всієї трансатлантичної спільноти, тому союзникам необхідно позбавити Росію ресурсів, зокрема скоротити доходи від нафти, а санкції більше не можна відкладати. Але їх відкладають. Так, кажуть завтра, післязавтра, але вони відкладаються. Ми бачимо, продовжує Андрій Сибіга, що Росія відкидає мирні зусилля і натомість посилює терор. Звичайно, сьогоднішня ніч абсолютно показова. Москва прагне досягти трьох цілей, тобто виграти час для продовження війни, затримати введення санкцій і витіснити США з мирних зусиль. Не можна дозволити Москві цих цілей досягнути. Ну і звернув увагу пан Сибіга на те, що переговори про вступ до Є С мають базуватися на заслугах і не повинні блокуватися з політичних міркувань. Ще от я ж кажу, дочекаємося прем'єр-міністра Чехії. Пан Сибіга підкреслив, що Україні потрібен паритет з Росією в військовому потенціалі оборонної промисловості, закликав європейських союзників збільшити інвестиції в український О П К, зокрема у виробництво дронів. Будемо чекати. Так от, стосовно потужності цієї Росії, я завжди кажу, в них є назовні, є всередині. Знаєте, назовні, як є проблема, наприклад, зі шкірою, є там, як, як там ранка якась, да, там всередині процеси відбуваються погані, а зверху начебто там тверда шкірка. Да, і якщо тверду шкірку так трошки не зняти, то ти не будеш бачити ото все неподобство, яке там в цій ранці відбувається. От так само, мені видається, є сьогоднішній день в Росії. Бо ну, зверху от ці заяви Путіна, там цього пісочного рота, лаврового коня, що ми круті, ми далі. А от що з цього приводу метикують, ну, на військовому рівні, не Герасимов, але так військові практикуючі, ну те, що тут узагальнили, ну це не рядові і не сержанти, мова йде про генералів, звичайно, що не названі. Але от узагальнення з цих військово-політичних пабліків сьогодні на тлі оцих шістдесяти днів, що Путін там наступ тощо, в них ну, запитання і відповіді на запитання, чи можемо ми а, взяти, як вони називають, Д Н Р, Запоріжжя, Херсон, Одесу, Харків і Київ за ці п'ятдесят днів чи шістдесят днів. А, от чесна відповідь. І багато от людей, на яких вони посилаються, серед військових обурив заклик, там в них є такий Дугін, а, типу за п'ятдесят днів, поки США не запровадили проти Росії тарифи і нові ж санкції, звільнити, як вони кажуть, звільнити низку міст і територій, що знаходяться під контролем Росії. Тобто з цього приводу цей так званий філософ Дугін написав таке: Трамп дав Росії п'ятдесят днів на остаточне звільнення чотирьох наших областей, взяття Харкова, Харкова, Одеси, Дніпропетровська і бажано Києва. Отже, в нас п'ятдесят днів на те, щоб доробити все те, що ми не доробили за останні двадцять п'ять років. Якось багато, от далі продовжують ці пабліки, в нас е, якби розійшлося з цього приводу якісь псевдопатріоти, які вміють лише базікати. Ну чому б нам наступного тижня е, не взяти Одесу, а? Чи післязавтра? Кажуть, будь-що, в армії мотивація падає після таких закликів. Так от, е, продовжують, що і так нудить від того, що українцям зброї багато підкинуть, а тут ще Закиди звучать, що ми військові недостатньо швидко наступаємо. Це джерело з Міноборони. Інше поділяє таке обурення і розкриває найреалістичніші тем, терміни, як вони кажуть, звільнення території. Типу так в них в планах, ну принаймні в реальних. Д Н Р, так зване, ми найімовірніше зможемо звільнити наступного року. Такі є надії. Щоправда, треба дивитися, скільки зброї українцям дадуть, які будуть наші втрати, ну, російські при взятті того ж таки, ну, наприклад, Слов'янська. А чи влаштує нам противник якісь гідоти, чи буде в Росії мобілізація. Про Запоріжжя і Херсон наступного тижня, наступного року ще можна думати, але планів взагалі немає. Одеса, Харків, Дніпропетровськ, там ми хочемо, але всерйоз ніхто не обговорює їх взяття. Ну а Київ, що там Київ? Ну п'ятдесят-сто тисяч військових там ляже, і те без гарантій звільнення. Він нам точно терміново не потрібний. Ну от ситуація всередині. Будь ласка, нехай всі там, як би кажуть, почують і не думають, що на фронті так просто це продовжують ці військові російські, а ми тут лінуємося, типу не ходимо вперед, інакше нам доведеться опублікувати цифри втрат. Після цього гнати армію наперед же ніхто не буде наважуватися, але не хочеться цього робити. Тобто, все, бачите, інформація в них засекречена. Ну, а один генерал, близький до Герасимова, підтвердив про те, що, ну, прогноз щодо цього Д Н Р в тому числі, в них є, і відмовився давати будь-які оцінки от, тер, цим закликам терміново звільняти в лапках українські місця. Причому вважають, що цей Дугін своїми словами принижує військових і сподівається, що Путін покарає філософа. Ну, у них Путін добрий цар. У них підвищення ціни на, на будь-що винуватий Зеленський. Там на пальне винуватий Зеленський. Завтра там щось кудись прилетить, винуватий Зеленський. А Путін ні, хороший цар, все добре. Закриють залізним цим, залізною завісою всю країну, винуватий Зеленський буде, звичайно. До речі, президент Зеленський підписав закон про множинне громадянство. От теж серед іншого, про що ми говорили, ратифікацію угоди про створення спецтрибуналу щодо злочину агресії Росії і вихід України з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. Причому, що завдяки множинному громадянству, сказав президент, зможемо створити більше реальних юридичних основ для єдності всього нашого народу, мільйонів українців на всіх континентах, а також представників інших народів, які пов'язали свою долю з Україною. Тепер, от, ну, по-простому говорячи, українці можуть мати паспорти кількох країн, і норма стосується держав зі списку, затвердженого Кабміну, там, зокрема, країни Є С і ті, що запровадили санкції проти Росії. Громадяни таких країн зможуть отримати українське громадянство без необхідності відмовлення від наявного. Ну, знову ж таки, визнається належність до громадянства двох і більше країн, але нагадаю, що така людина на території України вважається і розглядається як громадянин України, ну, зі всіма нюансами, які є в законодавчому полі України. Дозволяється, якщо громадянин України набуває громадянство країни з того списку, все ок. Іноземець із такої країни може отримувати українське громадянство.
Нові громадяни мають складати іспити, але без пільг. І іноземці, які служать в Збройних силах України під час війни, можуть претендувати на громадянство після одного року служби. Ну і завдяки трибуналу, про який так само я сказав, і співпраці з країнами світу і міжнародними організаціями зможемо забезпечити реальну невідворотність покарання Росії за війну проти України. Ну чому і підганяє якраз дипломатів президент Зеленський, щоб вже якісь там документи продукувалися і інформаційне якраз інформаційне підґрунтя вже лунало. А завдяки використанню протипіхотних мін зможемо досягти щонайменше паритету в силах і засобах, які необхідні для захисту від російської агресії. І вже можемо почати визначення перших держав-партнерів, з якими буде впроваджено і якраз моменти, пов'язані з спецтрибуналом, протипіхотними мінами, і виготовлення закупівля із множинним громадянством. А в будь-якому разі зараз дійсно графік очікує президент від, ну, для запровадження всього вище сказаного. Так, і з такого потужного, в принципі, хто на каналі уважно слухає повідомлення, ми це з вами прогнозували а ще навесні, коли Рада Євросоюзу там починала повертатися до питання продовження тимчасового захисту для українських біженців. Ну, все остаточно до четвертого березня, щонайменше дві тисячі двадцять сьомого року. В Раді Європи наголосили, що війна триває і безпекова ситуація залишається критичною. Просто повинні пам'ятати, що офіційно в Європі перебувають, ну там документально підтверджено чотири і три десятих мільйона українців. І от це рішення Ради Європи дозволяє їм надалі законно проживати, працювати, навчатися і отримувати базову соціальну допомогу в країнах-членах без необхідності отримувати там офіційний притулок. Також держави Є С продовжать обмін інформацією, аби уникнути дублювання статусів в різних країнах. Тобто, щоб люди не переїжджали. Бо там в Польщі погано, поїхали під захист в Німеччину, умовно. Все, це, ця тема не працює. Українці, які опинилися за кордоном через війну, формують навіть новий економічний феномен, друзі. Їх сукупний економічний потенціал сьогодні майже дорівнює внутрішньому валовому продукту усієї України. От для когось, на жаль, для когось, на щастя. От чому е, треба тримати зв'язок з цими людьми, а найкраще зробити все, ну, що, як і коли це буде можливо, аби вони поверталися додому. Ну, поки що це так на рівні очікування, але от вам і межа очікувань, це березень двадцять сьомого року. Можливо, і раніше. Але це залежить від багатьох обставин, які ми тут практично в режимі щоденному з вами обговорюємо. Це YouTube канал Василь Климчук, так звуть мене. Друзі, дякую, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Це наш другий брифінг, нагадаю, за сьогоднішній день. Якщо заходить формат, теж там категоричні вподобайки, лайкоси, все як має бути. Коментарі і відправляйте гіперпосилання на це відео вашим друзям, знайомим, колегам, аби люди були в курсі справи і знали, а не здогадувалися, що навколо відбувається. Щиро вам дякую, мої PATREON, щиро дякую спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк надихає. В описі до цього відео є різні опції, якщо маєте бажання і можливості Підставити плече, радий завжди новому спілкуванню. І новому так само. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знає, як, як можемо, ми двадцять чотири на сім пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!